Щедрик, щедрівочка прилетіла.
Від української хати до концертних залів Нью-Йорка. «Щедрик» – пісня, яку сьогодні знає весь світ. Вона народилась як давня українська щедрівка про ластівку й добробут. Її співали в селах століттями без нот, без записів, просто від людини до людини. На початку ХХ століття Микола Леонтович почув у ній щось більше. 6 років він працював над мелодією і створив «Щедрик», яка буде лунати на весь світ. Пісня стала символом українського духу. Її співали стрільці УПА у лісах, криївках на Різдво, коли поряд була війна. У 1922 році «Щедрик» підкорив Нью-Йорк. Глядачі були вражені, така складна і красива музика з України. Після цього на мелодію написали англійський текст. Так з'явилася Carol of the Bells. І багато хто в світі почав думати, що це американська пісня. Але «Щедрик» завжди був українським. Від повстанських лісів до Нью-Йорка «Щедрик» ніс із собою українську культуру. І коли сьогодні звучать ці чотири ноти, світ чує Україну.